Цієї ночі із реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії росіяни обстріляли три громади Дніпропетровської області. За даними голови О В А, у Нікополі постраждала вісімдесятирічна жінка. Пошкоджено десять багатоповерхових та приватних будинків, автозаправка, газопровід та лінії електропередач. Обстріли були і у Харківській області. Внаслідок нічного ракетного удару у Куп'янську сталася пожежа в будівлі магазину. Із пораненнями госпіталізований тридцятишестирічний мешканець населеного пункту. Також були обстріляні місто Вовчанськ, селище міського типу Дворічна та інші населені пункти трьох районів Харківщини. А зранку на території однієї із громад Запорізької області дві ракети, ймовірно С триста, вибухнули на території агропідприємства. За інформацією очільника регіону, пошкоджені господарські споруди і техніка. За попередніми даними, обійшлося без жертв. Найближчими тижнями до України буде направлено шість додаткових самохідних артилерійських установок «Цезар». Про це повідомив міністр оборони Франції. Він зазначив, що йдеться про озброєння, які президент Еммануель Макрон обіцяв відправити Україні в рамках військової допомоги. Німеччина у рамках нового пакету військової допомоги передала українським бійцям додаткову партію ракет до системи П П О «Айріс-Т». До нього також увійшли і бронемашини «Дінго». Про це відзвітували на сайті уряду країни-партнера. До нових постачань також увійшли датчики захисту від дронів і перешкод, розвідувальні безпілотники, тягачі-транспортери та навантажувачі. Велика Британія надасть Україні ще тисячу ракет для П П О. Про це сказано у публікації на сайті уряду Великобританії. Зазначають, що ракети можуть застосовуватись спільно із існуючими засобами З С У. Устаткування складається з пускових установок і ракет та здатне збивати повітряні цілі, зокрема російські безпілотники і крилаті ракети. Планові відключення електроенергії. Найбільший обсяг обмежень введено у Києві, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській, Полтавській та Донецькій областях. Відключатимуть світло і в усіх інших регіонах.